Доброго ранку, мої любі діти. Діти, а до нас сьогодні завітав гість. Яскравий кольоровий хвіст він має, і голосно він співає. Хто це, діти, відгадайте? Гостя нашого зустрічайте. Правильно, діти, та це ж півник. Бачу, в нього щось трапилось. Ми не чуємо його пісеньки. І вранці ніхто нас не розбудив. Давайте в нього запитаємо, що з ним трапилось. Добрий день, діти. Я півник, голосисте горлечко, але я захворів і не можу співати. А чому ж ти, півничок, захворів? Що з тобою сталося? Діти, давайте дізнаємось. У півника горечко, заболіла горлечка, він холодну воду пив, на морозі походив. А курочка куткудахче, біля півника аж плаче. Не пий, півнику, води, ко-ко-ко, на морозі не ходи, ко-ко-ко. Так от що сталося з півничком. Він воду холодну пив, на морозі ходив, горлечка застудив. От він і захворів. Малята, а чи можна пити взимку холодну воду? Звичайно ж, ні. А що з нами може статися? Так, малята, ми можемо з вами захворіти і горлечка своє застудити. А хворіти ми з вами не станемо і півничку своєму зарадимо. Як ми йому можемо допомогти? А я, діти, пропоную приготувати для півника гарячий напій з однієї чудової квітки. Наче сонце серединка, пелюстків біла хустинка, знає бджілка і мурашка, що звуть квіточку ромашка. Правильно. Діти, ромашка – це не тільки красива квіточка, вона лікувальна. Вона допоможе нашому півнику одужати.
Давайте скажемо півнику, випий чай з ромашкою. Горлечко своє зігрій, воду холодну не пий і ніколи, ніколи не хворій. Діти, півничок наш одужав, і він тепер ніколи не буде пити холодну воду, воду на морозі і ходити по морозу. Діти, а ви не п'єте холодну воду? Молодці! А зараз пограємо в гру, що добре, а що погано. Ліпити снігову бабу добре? Так, добре. Їсти сніг? Ні. Обсмоктувати бурульки? Ні. Кататись на санчатах? Так. Кататись на ковзанах? Так. Гуляти роздягненим взимку? Ні. Гуляти без шапки? Ні. Кататись на лижах? Так. Молодці малята. Будьте здорові. До побачення.